Сьогодні 4 грудня і у нас трішки сніжно. Як то кажуть, прийшла нарешті зима. Я хочу прогулятися по нашому дальньому участку, на якому невеликий садочок і великий виноградник. Тут майже 50 сортів винограда. Ним займається мій чоловік, тому що якби я всім займалася, то, мабуть, би в мене б не хватило б сили, часу і так далі. Тому у нас наша робота по дачі трішки розподілена. В кожного своє хобі, як то можна сказати. Я більше по овощам, а він більше по фруктам. Так, тут у нас літній і курник. Ми курочок випускаємо сюди в садочок, який обгорожений. І вони тут нам його і удобряють, і викльовують усю зелень. Тобто тут чиста-чиста земля круглий рік. Тобто не потрібно тут щось робити із бур'янами. Вони у нас за нас стараються, тобто працюють. У нас тут такий невеличкий молоднячок. Деяким деревам уже так років 7, деякі тільки посаджені. Ось, наприклад, шовковицю цю білу я посадила в цьому році. І вона так от за рік дуже-дуже гарно підросла. Тут в основному сливи, алича така схрещена з абрикосом, жовта, крупна, дуже смачна. Ну і яблуньки. А, і ще забула, ще в нас є тут груша і вишня. В цьому році планували, ми хотіли, верніше не в цьому, а в тому, що пройшов, все так дуже тут цвіло, зав'язалося, але потім були зворотні заморозки і не було зовсім ніякого урожаю. І ще є грушка. Ось вона тут така. Як бачите, я їх так трошечки обуходила. На зиму обов'язково все піддобрювалося, засипалося куріним пометом, попелом, потім перегноєм і зверху ще підгреблося все листя, яке напало із самих дерев, потім іголкою. І тобто корні укутані. За зиму воно все перегниє, а потім навесні перекопається. І цим деревцям буде чим влітку живитися. Ось такий у нас молоднячок.
Для кожного дерева тут з самого початку при посадці були викопані такі великі ями кубові. Так само робилася закладка, як ми там зараз у дворі робимо, я показувала. Все перегнивало, а потім уже сажалися деревця. Тому вони так достатньо непогано виглядають і швидко ростуть. Тобто їм подобається, їм комфортно.